Всім привіт! З вами я і я на моєму новому каналі. Давайте спочатку познайомимося. Мене звати Kozak_Medoid, справжнє ім'я не скажу. Це Lichess крапка org, там, де можна грати в шахи, зараз вам покажу. Дивіться, бачите, наприклад, тут задачі, то бачите, задачі. А зараз я вам покажу. Між іншим, я лишу посилання на Lichess крапка org під цим відео. А зараз я вам покажу, як зареєструватися на нього. Ну, я маю свій аккаунт Kozak_Medoid, але це зараз не важливо. Так, натискаєте, у вас може початися або отак, або отак. Але в тих людей, що почалось отак, дивіться, що робити. Натискаєте «Увійти». Потім не тут «Увійти», там знизу біля «Запам'ятати мене» є пише «Зареєструватися». Ну, давайте оце Kozak_Medoid мене використовується, будь ласка, спробуйте інші. Ну, що можна написати? Так, зараз подивимося. Ну, м, божечко, не знаю. Ну, давайте іон, іоні, іоніх, іоніх. Добре, боже, бо я щось. Давайте отак. Так. Е, так. Так, так. Так. О, отак добре. Так, і, ну, давайте отак. Все. Досить. Ну, давайте шість одиничок і А. чотири, п'ять, шість. І А. О, все. Так, так, оце. Ну, тут погоджуєтеся, погоджуєтеся, погоджуєтесь, погоджуєтесь. Я людина. Ну, тут зараз буде перевірка, ну нічого, ми її пройдемо. Класніть на усі, які є фрукти, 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 фрукти. Так, здається, все. Все. Ой, що я зробив? Ні, все я. Так, перевірте електронну пошту, ну це я пропущу. Так, я тут перейшов, ну, ви можете на Укрнет перейти, я використовую, наприклад, Gmail. Вам прийшов такий лист від lichess крапка org. Так, переходимо по цьому посиланню. Е, бачите, і вас тут кинуло на той сайт.
Перезапускаєте сторінку, бачите, і тут у вас зелена крапочка. Це означає, що ніби ви активні, що ви зайшли на Lichess. І це, дивіться, заходите, щоб вийти в основне меню, сюди на три палички і lichess крапка org. Ну, тут у вас появилося, і все. У вас тут може бути посередині синя кнопка, ви туди натискаєте і ще раз заходите на Lichess, і все, і все готово. Все наступне буду вам показувати в наступному відео. Па-па!